Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати ось таку красиву милу бджілку. Але перш ніж розпочнемо в'язати, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, підтримуйте український контент. Для того, щоб зв'язати ось таку бджілку, нам потрібна жовта, чорна і біла пряжа. Я використовую Himalaya Dolphin Baby. Гачок під цю пряжу номер чотири. Очі на безпечному кріпленні чотирнадцять міліметрів, наповнювач всередину, а також трошки, зовсім трошечки чорної ниточки. Я взяла Alize Cotton Gold. В одненьку, тільки в одне зложення. І ось така краса у нас вийде разом з вами. Ну що ж, будемо розпочинати. В'яжемо тіло, розпочинаємо жовтим кольором. Набираємо дві повітряні петлі. Одна, друга. В першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо шість прибавок. В кожну петлю по два стовпчики без накиду. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду. В третьому ряді в'яжемо стовпчик без накиду прибавка. Повторюємо шість разів. Один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. В ряді має вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду.
Позначаємо початок ряду. В'яжемо четвертий ряд. Два стовпчики без накиду прибавка. Повторюємо шість разів. Має вийти в кінці ряду двадцять чотири стовпчики без накиду. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, прибавка. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, другий раз прибавка. І так повторюємо шість разів. Пров'язали четвертий ряд. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо п'ятий ряд. У ряді три стовпчики без накиду прибавка, повторюємо шість разів і має вийти тридцять стовпчиків без накиду. один, два, три стовпчики без накиду, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали п'ять рядів. В ряді має вийти тридцять стовпчиків без накиду. Тепер позначаємо початок ряду і будемо в'язати шостий і сьомий ряди без змін, по колу тридцять стовпчиків без накиду, два ряди без змін.
Пров'язали два ряди без змін, останню петлю не пров'язуємо до кінця і змінюємо колір на чорний. Далі в'яжемо, позначаємо початок ряду, в'яжемо восьмий і дев'ятий ряди, два ряди без змін по колу чорним кольором. В ряді тридцять стовпчиків без накиду. Пров'язали два ряди чорним, знову останню петлю не дов'язуємо, змінюємо колір на жовтий. Ниточки не відрізаємо. Тепер в'яжемо два ряди, десятий і одинадцятий, без змін, по колу тридцять стовпчиків без накиду жовтим кольором. Пров'язали два ряди без змін, пров'язуємо останню петельку не до кінця і знову змінюємо колір на чорний. Тепер позначаємо початок ряду і знову два ряди будемо в'язати без змін. Це в нас буде дванадцятий і тринадцятий ряди, по колу тридцять стовпчиків без накиду. Пров'язали два ряди чорним, дванадцятий і тринадцятий ряди. Знову останню петлю не дов'язуємо до кінця, змінюємо колір на жовтий. Позначаємо початок ряду, в'яжемо два ряди жовтим кольором, чотирнадцятий і п'ятнадцятий ряди. По колу тридцять стовпчиків без накиду. Пров'язали два ряди без змін, це в нас були чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Ниточку чорну ми вже відрізаємо. Далі будемо продовжувати в'язати тільки жовтою. І чорну нитку потрібно тут всередині закріпити.
І цей кінець ми тут залишаємо. Так само закріплюємо цю ниточку на початку. Ось так у нас виходить. Тепер ми будемо встановлювати очі. Я взяла очі чотирнадцять міліметрів, встановила їх в два, чотири, п'ять, п'ятому ряді на відстані одне від одного вісім стовпчиків без накиду. Тепер ми будемо наповнювати іграшку і формувати гарну голову і тіло, щоб все в нас було гарненько симетрично. Наповнили іграшку. Тепер продовжуємо в'язати. Позначаємо початок ряду, в'яжемо шістнадцятий ряд, три стовпчики без накиду, убавка, повторюємо шість разів. В ряді має вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. один, два, три. Убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали шістнадцятий ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо сімнадцятий ряд. Два стовпчики без накиду, убавка, повторюємо шість разів. Має вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, убавка. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, убавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали сімнадцятий ряд. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо вісімнадцятий ряд, один стовпчик без накиду, убавка, повторюємо шість разів. Стовпчик без накиду, убавка. І так до кінця ряду. Пров'язали вісімнадцятий ряд, тепер потрібно гарно до верху наповнити іграшку. Наповнили іграшку до верху, позначаємо початок ряду і в'яжемо останній ряд, це у нас вже дев'ятнадцятий, шість убавок.
Пров'язали останній ряд. Якщо потрібно, наповніть ще іграшку і стягніть отвір. Як стягнути правильно отвір, я прикріплю відео. У мене на каналі вже є готове. Зможете собі глянути і правильно це зробити. І ось така бджілочка у нас появляється. Я стягнула отвір. Ось така бджілочка вийшла. Тепер беремо чорну ниточку. Я взяла Alize Cotton Gold і будемо робити утяжку очей. Ось тут, де починається чорний ряд, вводимо голку, виводимо її з боку біля ока, залишаємо тут кінець, щоб можна було потім підтягнути. Так само вводимо голку з другої сторони біля ока, з внутрішньої сторони, і виводимо внизу, там, де і вводили. Якщо ми трішки підтягнемо, ми бачимо, ось так утворюється. Тепер переводимо голку через один стовпчик і робимо такі самі маніпуляції біля одного ока і тепер біля другого. З однієї сторони і з другої. Виводимо голку під низом. Ось так. Тепер легенько підтягуємо і дивимось. Підтягуйте, як вам подобається. Руками собі допомагайте. І ось так виходить. Тут ми ниточку зв'яжемо і кінці заховаємо. Кінець нитки ховаємо в тіло. І так само другу.
Тепер беремо чорну ниточку, розділяємо її і вишиємо для бджілки війки. Я беру тільки одне складення ниточку, десь її вводжу позаду. І ось тут від ока вишиємо бджілці війку. Тоненькі такі гарні, красиві війки. І так само з другої сторони. Сильно не затягуємо, бо вона загубиться в плюші. І так само робимо з другої сторони. Переводимо на центр і зробимо ротик. Десь так в другому ряді. Виводимо голку з ниточкою. І тут таким трикутничком вишиємо ротик. Ось так. Поправимо гарненько, щоб плюш. Ось так. Щоб плюш був збоку і було видно чорну таку цяточку. Все, голку з ниткою переводимо, ниточку закріплюємо, в кінці нитки відрізаємо.
Ось так у нас виходить. Тепер нам потрібно ще зв'язати для бджілки крильця. В'яжемо крила. Білим кольором набираємо ланцюжок із чотирьох повітряних петель. Залишаю такий кінець, щоб потім можна було пришивати. Один, два, три, чотири. Тепер робимо два накиди і в першу петельку пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Знову пров'язуємо в першу петлю стовпчик з двома накидами. В'яжемо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. В першу петлю з'єднувальний стовпчик. З'єднали. Знову набираємо чотири повітряні петлі, одна, дві, три, чотири. В першу петлю в'яжемо стовпчик з двома накидами, ще один стовпчик з двома накидами і чотири повітряні петлі, і в першу петлю з'єднувальний стовпчик. Ниточку відрізаємо, залишаємо кінець для пришивання, підтягуємо, і ось такі крильця виходять. Тепер нам їх потрібно пришити. Пришиваємо крила ось тут, на жовтій частинці між чорними, так посередині. І такі маленькі крила бджілочки будуть. Я пришию, покажу, як у мене вийшло. Я пришила крильця бджілці, ось така красива бджілка у мене вийшла. Їй можна також сюди пришити квіточку. Як в'язати квіточки, у мене є на каналі майстер-класи, я прикріплю внизу. Дякую всім, що в'язали зі мною. Також не забудьте підписатися на канал, поширити це відео, бо завдяки вам, вашим поширенням, вашим уподобайкам цей канал існує. Давайте разом підтримувати український контент. Ми з бджілочкою прощаємось, до нових зустрічей. Па-па!